Так. <clears throat> Сьогодні 24 число, 24 березня 2016 року. Скажіть, будь ласка, мені треба повідомити, що мені треба до заступника, хто виконує обов'язки голови.
Добрий день.
Значить, я написала скаргу. Мені стало відомо, що ця скарга не розглядається, виконуючи обов'язки, а передана Бойчуку. Ця скарга мала розглядатися Надії Бойчука. Бойчук не може розглядати скаргу на все.
Ви в цивільній справі, в цивільній колегія там, отам колегія цивільна, і там канцелярія.
Цивільній справі. Значить, колегія цивільна не вирішує питання. Я ставила питання на голову, і нема голови, значить, виконує обов'язки голови. Мені сказали, що він тут знаходиться, пан Ігор, чи як його звати. Значить, питання стоїть в тому.
Бойчук Ігор Васильович?
Ні. Хто у нас виконує обов'язки голови суду?
Будь ласка, зверніться у загальний відділ.
Ну, мені сказали, що він знаходиться на четвертому поверсі, але він не приймає. Я говорю, він повинен виконувати свої обов'язки, обов'язки голови. Тобто то, що він не прийому не робить для людей, то я це розумію.
Зверніться. Я перепрошую, але я не знаю інформації.
Але мене цікавить відповідь сьогодні.
Ви, будь ласка, зверніться в загальний відділ, ми вам все повідомимо. Я просто помічник.
Зараз я буду тут стукати, поки хтось не вийде. Ну, як тюрма. Як тюрма. Виконує обов'язки голови суду і закрився в себе в кабінетах за дверима. Вирішуйте питання, а що ж ви позакривалися, як у якомусь СИЗО? Я до виконуючого обов'язки голови суду. Питання стоїть тому, я йому скаргу написала. Відповідь на 24 дати відповідь. Сьогодні 24. Виявляється, що скаргу навіть не вирішує ніхто. Позакривалися як замість суду СИЗО, за дверми закритими, за трьома замками. Оце в нас називається народні обранці.
Олександра Григорівна. Йдемте до керівника апарату.
Куди до керівника? Що керівника? Я вже була в керівника. Вона нічого не знає, вона нічого не може зробити. Вони мені сказали, що моя скарга знаходиться у Бойчука.
Зараз ми вияснимо.
Чому Бойчук має розглядати скаргу, яка належить виконуючій обов'язки голови суду? Не має права ніхто більше вирішувати, крім нього. Повноваження ще невідомо, чи в нього є. Бо тому що в заяві про витяг пише, що суд представляє апеляційний тільки голова суду. А навіть судді, які тут є, повинні мати доручення від голови суду.
Давайте пройдемо до бібліотеки.
Ну я вже була.
Ага, зрозуміло. Добре, тоді я зараз виясню.
Стоїть питання, скаргу не розглядає, скаргу розглядає Бойчук. Мені відповідь, ви сказали, нема ні ухвали, нема нічого. Я що маю стояти тут і чекати і дивитися на вас всіх? Як ви виконуєте свої обов'язки?
Зараз визиваю міліцію, будемо складати акт. Ж достало все це.